Всім привіт! Хочу вам показати нового пса в нашій команді. Він з автоматичним закриттям. У нього є датчик, який автоматично висуває ригеля. Просто двері прикрили, ригеля виїхали і двері зачинені. Ви можете зі смартфону бачити, давати доступ, забороняти доступ іншим людям, давати відбитки пальців, щоб вони могли відкривати, давати можливість з пароля відкривати, з картки, механічним навіть ключем і, звичайно, зі смартфону. Це дуже зручно і класно. Також, якщо ви не хочете, щоб він автоматично закривався, наприклад, у вас офісне приміщення, постійно там гості ходять чи співробітники, ви можете так налаштувати, що він не буде закриватися. І просто можна буде за ручку тягнути і відкривати ці двері. А, наприклад, вісімнадцять нуль нуль ви налаштували так, щоб він автоматично закривався. Якщо навіть після цього часу будуть там ходити люди, він буде постійно викидати ригеля, тобто постійно буде зачиняти двері повноцінно. З приводу безпеки цей замок так само захищений, як і будь-які механічні замки. Тому що оця зовнішня частина – це просто зчитувач фактично. Зчитувачна частина, яка дає сигнал внутрішньому мотору відкрити замок. Тобто тут стає у нас батарея вбудована, у нас стоїть електронний мотор, який все це закриває, а тут зчитувач. Всередині механічний звичайний замок з циліндром. Тобто, як і в ваших дверях, які користуються вже там двадцять, тридцять, сорок років, звичайний механічний. Так само і тут. Просто тут є зовнішня і внутрішня панель, яка електронікою керує цим замком додатково. Ще подивившись в смартфоні, ви завжди знаєте, хто і коли відкрив ваші двері. Вам буде спокійніше і зрозуміліше, чи є, наприклад, там дитина ваша прийшла з школи, чи не прийшла. Чи хто взагалі знаходиться в вашому приміщенні і хто відкрив ваші двері. Так само можна керувати доступом, щоб співробітники не могли прийти там вночі чи в вихідні, перепрацювати, наприклад. Тому можна налаштувати доступ почасово, подобово. Наприклад, можна там тещі дати доступ тільки в суботу приходити, чи там прибиральниці, чи комусь ще. Тому це дуже зручний варіант для офісних приміщень, для приватних будинків, для квартир. Так само це дуже цікавий варіант і для готелів навіть. Тому що дати можна людині пароль, людина по паролю буде заходити і все. Дуже зручно навіть якихось комплексів, там де є спа, не потрібні якісь ключі, механічні, щось ще там. Просто пароль, ви його запам'ятали, там чотири-шість цифр. І легко ввели і зайшли в своє приміщення. Цей замок є автономним рішенням. Ніякі провода не треба тягнути, нічого додаткового. Можна поставити навіть на існуючі двері, де у вас стоїть механічний замок. У нього вбудований акумулятор, який йде з гарантією на три роки. І його вистачає до одного року в залежності від кількості відкривань на добу. Так само, якщо, наприклад, ви там надовго поїхали, сів замок, це не біда. Можна завжди підзарядити його зовнішньої частини, вставити, наприклад, павербанк, або відкрити цю кришку і вставити механічний ключ і відкрити механічним ключем.
Зарядка, інструкція, брелоки, зовнішня і внутрішня частина. Сюди вставляється циліндр. Це електронна частина, яка підключається до корпусу замка і внутрішньої частини. І от сам циліндр механічний відкривається, закривається. І у нас тут знаходиться ще сам корпус замка, тобто само серце, яке якраз закриває і відкриває сам замок. І тут знизу у нас знаходиться сам циліндр з ключами механічними. І от самі ключі, як виглядають, теж розкладні, вставляються. Перестаньте користуватись зв'язками ключів. Будьте смарт. Поставте смарт-замок і відкривайте з відбитка пальця.